В Україні двадцять п'ятого жовтня настав день тиші напередодні позачергових виборів до Верховної Ради. Сьогодні заборонено проводити будь-яку агітацію в рамках парламентської виборчої кампанії. У виборах бере участь триста два з чотирьохсот п'ятдесяти парламентаріїв Верховної Ради сьомого скликання. Третина чинних народних депутатів будуть намагатися в черговий раз пройти до парламенту в списках партій. Загалом в Це Ве Ка зареєстровано одинадцять політичних партій та одна тисяча триста п'ятдесят мажоритарників. У нашому дев'ятнадцятому окрузі за мандат будуть боротись тринадцять кандидатів у народні депутати. За кого віддати свій голос, більшість нововолинців вже визначились, проте є ті, хто ще не впевнений у своєму виборі або не мають наміру його демонструвати.
Підете завтра голосувати?
Підемо.
Підемо, звісно.
Звісно. Але не можна говорити, то тайна.
Підете голосувати завтра?
А як же?
Вже визначилися за кого?
Не знаю ще.
Ще не визначилися.
Я, якщо знаю, я вам не сильно не скажу.
Ну, я конкретно ще не визначилася, але я так думаю, що потрібно голосувати за кандидата, який є нашим земляком, який проживає принаймні на території Волині,
Який знає, напевно.
який знає проблеми нашого міста, проблеми наших людей і потребності наших людей.
Кандидати в депутати до Верховної Ради восьмого скликання повинні були припинити агітаційну кампанію опівночі, а комунальні служби до цього часу мали зняти усі агітматеріали. Проте для того, аби маніпулювати свідомістю виборців, деякі кандидати умудряються знайти шпаринку в законі, при цьому не жаліючи ні часу, ні чималих коштів. Серед пустих бігбордів, на яких політична реклама була знята ще вчора ввечері, видніються декілька, які демонстративно переконують – Ігор прийде, порядок наведе. Хто такий Ігор, містянам у заклику не уточнюють, хоча здогадатись неважко. Говорити про порядок може кожен, та навряд чи людина, яка не знає ні життя, ні проблем округу, може допомогти їх вирішити. Більше того, про який порядок може йти річ, коли сам кандидат не надто добросовісний, адже використання прихованої реклами, порушення закону та й коштів на розміщення бігбордів пішло чимало. За кого віддати свій голос – справа кожного. Головне, щоб вибір був свідомий, без красивих, але пустих слів, дешевого підкупу і за чесними правилами.